Вітаю вас, друзі мої. Вчора Віктор, один з наших підписчиків, друзів, запитав мене про моє полювання, на якому я добув першого свого кабана. Скажу, це було незвичайне полювання, і це був незвичайний кабан. Це був дуплет. Довго кабан мені не давався. Тобто не то, що я там мазав, не то, що просто його не було в нас. В нашій місцевості кабан появлявся напливами. От появлявся там рік-два, і потім його зовсім не ставало, навіть слідів. Якщо косулі в нас було багато, то з кабаном були проблеми капітальні. І ми, це було 1999 рік. Місяць я точно не пам'ятаю, це, напевно, десь був грудень місяць, може, кінець листопада. Ну, напевно, що це був грудень місяць. От. Ми пішли 5 чоловік, ми пішли на зайців. Полювали на зайця. Наша місцевість така, є переліски, нема таких сплошних лісів, що там тягнуться на десятки кілометрів. У нас є такі ліси-переліски, не сильно широкі, місцями сильно широкі, але нема сплошних лісів. І от ми полювали на зайця, 5 чоловік нас. І полювання було невдале. Я пам'ятаю, була така відлига, плюсова температура, сніг лежав, ну лежав він не суцільним слоєм, а на полях він вже розстав, в ямках він ще був, там на ріллі, на горбочках його вже не було. І от така погода була, через що нас і 5 чоловік зібралося, тому що була погода не, ну, неважна. І ми пішли на зайців. Прополювали ми трошки пару часиків, підійшли до одного з таких лісків і рішили сісти поснідати, як називається. Поснідали по 50 грам, як ми казали, вигнати відьму треба, бо не везе. Випили по 50 грам і прийняли рішення, що треба по краєшку цього ліска загнати, ну от самий краєшок, як угол лісу, от ми 5 чоловік загнати оцей угол лісу. Там була така молода вирубка, колись була сплошна вирубка, і піднявся такий, як називають, мордохлист. Тобто, от такі деревця різні, як палець, грубші. Ну, от саме більше це було як держак від лопати, напевно.
Такі, ну, густе-густе це все було. І воно було невелике, воно було метрів 60 на метрів, може, 120, 130. Отакий клаптик на самому углу лісу. І от ми пішли прогнати цей уголок в надії, навіть не то, що там буде щось з копитами сидіти, а в надії на те, що по краю, ну, на ріллі мокро лежати, і заєць чи лисиця буде лежати от в цьому мордохлисті, в цьому п'ятачку, бо в ньому лежало снігу, ну, 15, наверно, сантиметрів до 20. Він там не розтав. Підтаяв, але не розтав. І от ми пішли його прогнати. У мене було заряджено два патрони 2 нуля, ну, в розрахунку на лисицю. Двох наших, наш покойний Володя, бригадір, пішов в загон ще з одним чоловіком. Я пішов якби з підхода від основного лісу, там була така, навіть не дорога, а така як стежечка. Ну, метра 3, напевно, було такого вільного, незаросшого під самим оцим основним лісом. Така йшла як стежечка, метра 3 шириною, таке, що, ну, проглядалося хорошо. А двох наших ще пішло на номера. Один Володя і один Ігор. Мій товариш, друг давній. І якщо він буде дивитися зараз, так що привіт тобі, Ігор. Він зараз служить, воює на сході. От. І ми почали загон. І я потихеньку рухаюся з цими загонщиками, ну, впереді них метрів 30-40, стараюся так триматися. І вони, коли дійшли десь за половину вже, почув, що вони кричать, що хлопці, сліди кабанячі є свіжі. От. І я думаю, ну, свіжі та свіжі. Но через буквально секунд, ну, ми продовжуємо рух. Секунд через 20 я вже виходжу майже до кінця. Тобто мені лишається, я вже бачу, Ігор стоїть, ну, метрів 25 мені до нього лишається, що, ну, вже край загону буде. Я зупиняюся, і в цей момент кричить наш бригадір, що свіжі льошки, ще пара з них йде. Я почув, що пара йде з льошок, переламую свою двохстволку, два нулі виймаю і вкидаю два патрони картеч 8,5, ну, 3 на 3 по 3. Фабрична картеч в бумажних гільзах, оранжеві такі гільзи. Помню.
От, я вкидаю цей два картечі і, закриваючи рушницю, я чую постріл в загоні. І такий пішов шум у мою сторону. Такий тріск, ну, коротше, <laughs> щось біжить, і не маленький. І я підготувався до стрільби, і ззаді мене, як я вже пройшов, ну, там було кроків, напевно, ну, метрів 12, ну, 13, ну, до 15. Вискакує шість, як вже потім вияснилося, шість підсвинків, хороших підсвинків, таких кілограм 50, 55, ну, до 60, напевно, ну, гарні підсвинки, всі як один. І оце вони вискакують. Я стріляю першого, він перевертається, я стріляю другого, він перевертається, а вони біжать от один за одним. Я нагинаюся, зламлюю гільзу, витягаю, кидаю третій патрон, закриваю рушницю, піднімаю голову, а один питається встати на задніх ногах, от піднімається. Я стріляю йому в район шиї, лопатки, він падає. Я зламлюю опять, ну все вже, всі побігли. Я зламлюю, перезаряджаюся, і тут <laughs> Ігор, який стояв ззаді мене вже на номері, каже: «Чого ти стріляєш по моєму кабанові?» Я кажу: «Як по тому, вони ж впали», а я як сталося? Я коли стріляв по своїх, вони падали. Я коли нагнув голову, Ігор в цей момент вистрілив по слідуючих, які бігли. І як потім вияснилося, чітко в лопатку попав. Ось стріляв він пулею. Чітко пуля прилетіла в лопатку. А моїх нема. Ну, це я розказую довго, воно там швидко все було. Ми підходимо, дивимося десь метрів за 30, такий кабанчик ковиляє єлі-єлі. Ми підбігли, наш бригадір його дострілив. Ми беремо цього, що Ігор стріляв, що я дострілив. Беремо цього, що мого, що бригадір дострілив, мого підранка. Затягуємо назад в цей зруб мордохлист. Я тихенько розкажу, щоб нікому не казати. У нас ліцензії ж не було тоді ніяких, ми ж на зайця ходили. Ми затягуємо його сюди і думаємо, ми тут будемо обробляти. А одного з тим, що в загоні був з бригадіром Русланом, послали, щоб він, ну, на шухері стояв.
Ми ще тільки почали обдирати їх, а обдирати — то отдельна історія. З ножа в нас був, в мене був ножик з таким лезвійком. Помните, такі при Союзі ще були ножики, що так от перекидається, як такий квадратний він. Потім його перекидаєш кілька разів і торчить лезвійка, таке маленьке, нержавейка якась. Оце в мене був такий в рюкзачку ножик для того, щоб порізати кусочок сала, порозрізати цибулинку. Там навіть хліб ним було різати невдобно, бо в нього маленьке лезвійко, і, ну, як правило, воно його гостри не гостри, воно тупе. От зі ножів оце в нас був <laughs> єдиний ніж на п'ять чоловік. І в мене ще був топорик. Я його в якомусь відео показував, здається, в тому, що я беру з собою на загонне полювання на один день. От це той самий топорик, йому вже дуже багато років. І він завжди був заточений, що от ним можна реально було знімати шкуру. І ми тільки почали розбирати оцих підсвинків, прибігає Руслан і каже: «Там ще один є». Ми туди проходимо, точно від того місця, де я стріляв, він пройшов отак наскосок, ну, під 45 градусів, да? Метрів 25 і там впав, дійшов. От. Ми їх почали розробляти, все, то картеч моя, от одному вона попала в район почки, то прямо отак ножом вигортаєш, воно все там зібралося під шкурою, прямо вся картеч вигортаєш ножом. А другому попало по грудині десь. Ну, я вже не пам'ятаю точно куди, але це цьому, що попало по грудині, він пройшов 25 метрів десь, кроків там навіть не метрів. От просто він піднявся після падіння і трошки пробіг і впав. От. Це був третій вже наш, тобто мій дуплет і Ігора один підсвинок. Вони були всі однакові, всі як один, от, як від одної мами, як то кажуть. І оцим тупеньким ножиком, топориком ми розібрали цих три кабанчики, загрузилися все в рюкзаки і через поле тихесенько-тихесенько. Ну, ви уявляєте, що три гарних підсвинки розібрати на п'ять чоловік, погрузити в рюкзаки і розкисшим через ріллю, не по дорогах, тому що йшли так, щоб нікого не зустріти, ненужних нам, скажімо так, людей, які можуть язиком своїм потім розплескати. Голови ми не забрали, тільки язики вирубали, тому що, ну, віднести було нереально це. І от ми прийшли, чи перейшли через це поле, там була тракторна бригада, ми попадали там на ту траву. Снігу не було, вона більш-менш просохла така була. Ми трохи відхекалися, віддихалися. От, і з трудами, з такими, скажімо, нелегким трудом, случайно добралися, ну, кожен до свого дому. І чим ще запам'ятовувався в мене цей день, що я коли прийшов додому, в мене син був перший, малий, маленький ще, він не ходив нічого. І от я в кімнаті, ну, задовбаний, уставший, все, там прийшов, сидю на одному дивані, а він біля кроваті ходить, він ходив, тримався за кровать. Ну, за щось тримався, він не ходив самостійно. І от іменно в цей день я сидю на дивані, а він ходить кругом кроваті. І тут щось почав до мене там руками махати, <laughs> гугукати щось, відпускається від кроваті і пішов через кімнату прямо до мене. Так що в той день в мене було два таких знакових события. Перше, це я взяв першого, ну, першого і другого <laughs> свого кабана. І мій син первісток Діма перший раз пішов. Так що така була полювання, отакі знакові події були того дня для мене подвійні. Так що, друзі мої, радуйтеся, радуйтеся подіям, які б вони не були, гарні, не дуже. Це події, від них нікуди не дінешся. А від нас залежить, чи вони будуть позитивні, чи вони будуть негативні. А події в нашому житті завжди будуть зустрічатися. Так що робіть свої події тільки позитивними. Всього на все добре, до побачення, будьте здорові, друзі.